Так, що, всім привіт, народ! Підписка, вподобайка. Друга серія проходження за Литву в моїй грі, посилання на яку ви можете знайти в описі. Так, зараз моя мета назбирати пів мільярда, бо до цього фактично мені толком і нема що робити. Ми надто слабкі, щоб рухатись. Тому чекаю. Так, ну в нас щойно почався 98 рік, 400 мільйонів на рахунку є. Ми все ще 118 місце, ми не опустились нижче, але ну, завжди є куди опускатись. Хотілося б сказати, завжди є куди рости. До речі, нас Естонія наздоганяє. Поки що. Поки в нас нема півмільярда. Далі все, ми вириваємось вперед, я вам це обіцяю. А, Литва, до речі. А, ні. Мені Латвію треба знайти. А, Латвія на пару пунктів вище за нас. Все під контролем. Давайте, я сподіваюсь, за цю серію ми переганяємо Литву. Це така програма мінімум. Щойно настав 1999 рік. В нас 496 мільйонів, 497, лишилось трохи. Два лишилось, 1 мільйон. Є, все, у нас є гроші. Будуємо. А, там ще недостатньо. Все, будуємо. Будуємо унікальний проєкт 90 днів. Через 90 днів. Ні, ми опустились. Ми щойно. Я на 2 місяці щойно опустився. Мене Естонія, все. Ми і під Естонією, і під Латвією, але почекайте. 40 днів, і далі нас вже не зупинити. Все. <clears throat> Унікальний проєкт добудований. І тепер наше зростання ВВП мільярд на рік було 200 мільйонів. Тепер мільярд на рік зростання ВВП. Зростання населення 229 тисяч на рік. Для нашого населення це неймовірне зростання. І ну, все. Далі нам тільки летіти вперед. І ось тепер я думаю, куди саме мені зараз продовжити забудовуватись, чи йти далі по фокусах. Я б насправді продовжив забудовуватись. Блін, а мені... Проблема в тому, що мені потім і війська потрібні будуть. І багато військ. Тобто мені б треба і зростання населення, і зростання економіки. Ну, але зростання економіки у нас вже буде, ну, прям дуже швидким скоро. Я думаю, пару років, і я обжену і Литву, ой, і Латвію, і Естонію. Да, нам трохи треба, щоб обігнати Естонію, і прям більше треба, щоб обігнати Латвію очків. Та, але нас все ж таки зараз більше зупиняє економіка, тому я все ж таки накопичив на парочку ще пільгових кредитів. Хоча в нас і так підтримка інвесторів неймовірна. Може, все ж таки на фокуси заощаджувати? Ні, там усюди я бачу, там усюди саме гроші потрібно, неймовірна кількість грошей. Погнали. Пільгові кредити. О, і в нас майже 100 мільйонів доходу на рік буде. Все, 100 мільйонів доходу на рік. А зростання 1,250 мільярдів. О, я... Все, перший раз. Перший раз за гру я піднявся на одну сходинку. Ми тепер 119 місце. До 120-го також не... Ось, до 118-го, щоб повернутися на 118 не так далеко. А, але вже 2000 рік. До речі, мені цікаво чисто по областях. А, тут... Блін, та, я забув, що тут тільки мої показує, сусідів не показує. Ну, в мене, до речі, населення прям неймовірно велике.
У, ми вже 117 місце. Ми обігнали Естонію. Так, все, тепер моя мета обігнати Латвію. Так є, погнали ще одні пільгові інвестиції. Тепер майже 1,5 мільярда зростання на рік. Насправді я зараз думаю, будувати ще пільгові інвестиції, чи далі вже йти і справді в заощадження. Бо потім все ж таки півмільярда заощаджувати, а в принципі зростання в нас, ну, ми не будемо прям в рази збільшувати зростання. Далі вже піти по фокусах, бо тут також дають плюси. Тут і корупцію зменшують, і підтримка населення, і підтримка інвесторів. Тут та ж сама історія. Ну, тут корупцію додадуть. А, тут гарнізон! Щоб піти в цей фокус, треба гарнізон. І 30 гарнізону. Це мені треба 3 військових заводи побудувати. Упс, а в мене місце тільки на 2. Ну ось, в мене якраз населення поступово зростає. Тому я ось якраз в ідеальний момент зупинився забудовуватись. І далі йдемо в бік фокусів. Ось, накопичу півмільярда. Ну, спочатку в цей фокус, потім сюди, паралельно будуючи 3 військових заводи і 30 військ набираючи. Так, прекрасно. Так, о, я 116 місце, до речі, я вже обігнав. Ні, Латвія 112, вона зростає також. Але ну, ми зменшуємо різницю між нами. Латвія, я тебе обжену. Да, в них ВВП 18,5 мільярди. У мене 14, але воно зростає з такими неймовірними швидкостями. О, Югославія змінила назву. Щось нове відбулося. Тепер це Сербія. Сербія, в якої поки що є Чорногорія, Косово. Поки що. Так, слухайте, я щойно прийшов в топ країні на 113 місце. Я вже прям під Литвою, буквально трохи. О, під Литвою, під Латвією. Прям під Латвією, прям дуже трохи лишилось. І ми будемо вже над нею. Це, ну, це моя мета величезна, яку, можливо, ну, неможливо, а яку зараз виконується. Є, все, 112 місце. Та, ми над Латвією. Серед усіх трьох балтійських країн, країн Балтії, вибачаюсь. Правильно казати, країни Балтії, а не Балтійські. Коротше, серед нас трьох я найкращий. Все, далі мені вже не принципово всіх інших обганяти, головне, що я тут найкращий. І нарешті я назбирав на цей фокус. Все, корупція мінус 5%, підтримка населення плюс 5, підтримка інвесторів плюс 5. Відкрити кордони між країнами. Знаєте, як тільки став топ-1, одразу вони захотіли зі мною співпрацювати. Ось такі от, ось так. Є, фокус готовий. Угу. Далі нам треба мільярд і 30 гарнізону. Фактично на це 1,3 мільярди треба витратити на цей фокус, щоб створити спільну армію. Але далі ми поступово зможемо об'єднатись. І ось це вже розв'яже мені руки. Коли ми об'єднаємось, це зробить все. Це зробить все, що нам треба. Так, а поки будуємо військовий завод перший. Так, другий військовий завод. І третій, останній військовий завод. Так, тепер у нас... О, Чорногорія проголосила незалежність. Вітаємо! Так, тепер у нас все готове. В принципі, та все готово для розширення. Блін, і все ще, чесно кажучи, дивлюсь на цю гру і такий, ну це Такий об'єм роботи, який я проробив, що аж жах. Так, якщо що, в нас вже 2006 рік, ми 107 місце в топі, ми поруч з Камбоджею і Парагваєм. Звучить насправді не так хорошо. Але ну, ми насправді дуже маленька країна, тому це прекрасно. До речі, в мене ВВП тільки на 1 мільярд Стоп, в мене ВВП не більше, ніж у Латвії, і тільки на 1 мільярд більше, ніж у Естонії. Да, я обігнав їх чисто населенням. Ні, ну військо я вже найму, коли в мене буде мільярд для фокусу. Там вже наймемо військо. О, у нас 3 мільярди зростання ВВП. О, мені трохи лишилось, щоб обігнати Латвію. Це хорошо. Це мені подобається. Ну, слухайте, Косово проголосило незалежність. Все, Югославія до кінця розпалась. Ха, ха-ха-ха. Так, а ми ж в цей час. По-перше, я обігнав всіх по ВВП. Ну, Латвію, Естонію. Я в 101 місце в топі країн. Наді мною Болівія, піді мною Мозамбік. А, Сербія 90. А, ні, це Сирія. Я не так прочитав, все нормально. Коротше, ми не так низько, як могли би бути. Скоро будемо... Так, скоро будемо соте. Як будемо соте, там і вже вище підніматися легше. Ну і до мільярда треба дійти. Коротше, цей фокус треба мільярд і 30 гарнізону. Далі півмільярда і півмільярда. І ми об'єднані. Це не те, що хорошо, це буде прекрасно. В момент, коли ми об'єднаємось, у мене зросте дохід прям дуже сильно, і нарешті в нас розв'яжуться руки для того, щоб робити будь-що. Не, в мене є, в принципі... Ні, я інвестувати зараз не буду. Мені краще зараз назбирати гроші. Ой, я 99 місце, те, що я й казав. Як буде соте, там вже і до 99-го недалеко, і так далі недалеко. НДР наді мною. Ну, в них чисто за рахунок населення. Та, у них ВВП менше, але населення 21 мільйон все ж таки. Ну там, ми вже в топі країн 98 місце. Так, КНДР. Ось КНДР буде тяжко переганяти. Ось Афганістан ми зараз швидко на 97 піднімемось місце в топі. А ось вже КНДР буде тяжко. Так, і насправді, я б такий, щоб на цьому вже можна закінчувати. Ми зробили дуже багато. Ми дуже сильно піднялись за це відео. Далі нам буде тільки легше, ми будемо тільки швидше зростати. Та, нам треба буде бажано відкласти по півмільярда, щоб качнути Латвію і Естонію. Ось просто по унікальному проєкту в Латвію, по унікальному проєкту. Ну так, по унікальному проєкту кожну країну. Але в нас і прибуток вже буде прям в рази більше, щоб це зробити. Тому це не буде взагалі проблемою. Ну і плюс там, та, завдяки тому, що ми їх анексуємо, там буде одразу хороший підтримка інвесторів і так далі. Коротше, там все прекрасно. Далі в нас все буде прекрасно. Тому наступна серія ми там так полетимо вгору. А поки що дякую своїм підписникам. Ой, яким спонсорам? Підписникам також дякую. Але найбільша подяка спонсорам цього каналу за те, що ви мене підтримуєте весь цей час. Тому якщо хтось з вас також хоче мене підтримати, ставайте спонсором. А так, загалом, підписки, вподобайки, коментарі і так далі мене неймовірно підтримують. Посилання в описі на цю гру. Всім вдачі та бувайте!